Добрий день, любі батьки, добрий день, мої хороші, самі найкращі діточки. Сьогодні, двадцять першого лютого, Міждународний день рідної мови. Всі народи світу відзначають цей день. Давайте згадаємо з вами, в якій країні ми живемо. Правильно, в Україні. А яке, яка мова в нас рідна? Правильно, українська мова. У кожної країни своя мова, і кожна країна шанує свою рідну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна, і займає друге місце в світі серед усіх мов. Послухайте, будь ласка, віршик. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного у нас. Тепер давайте трошки з вами розімнемося. Я буду задавати вам питання, а ви будете відповідати. Як називають маму вашої мами? Правильно, бабуся. Рослина лікар, рослина символ, рослина легенда, одвічі символ України. Що це за рослина? Калина. Правильно. Як називаються пісенні твори, які мама виконує над колискою дитини? Як називається та пісня, яку мама виконує, коли вкладає дитинку спати?
Колискова, правильно. Квіти, листя, гілки сплетені в коло, якими зазвичай прикрашають голову дівчат. Що українські дівчата вдягають на голову з квіточок, з гілочок, з листя? Віночок, правильно. Як називаються знаки, які ми пишемо? Як називаються знаки, які ми з вами пишемо у зошиті або коли хочемо щось написати? Правильно, букви. Хто такий Тарас Шевченко? Хто такий Тарас Шевченко? Правильно, це український письменник, поет-письменник. Давайте з вами згадаємо, які голосні ми з вами вчили. Згадуємо голосні, які ми з вами вчили. А, О, У, І, Е. Це те, що ми з вами вивчили. Може, ви вже трошки більше знаєте голосні, але це ті самі, які ми з вами вчили. Так. Е, який, яка урочиста пісня, як є твір е, державний, коли ми встаємо, кладемо руку праву на серце, встаємо урочисто, виконуємо цю пісню. Як ця пісня називається? Правильно, гімн України. Яка столиця нашої країни? Київ. Правильно. Будь ласка, яких кольорів наш прапор? Жовто-блакитний. Правильно. Як називається герб нашої країни? Правильно, тризуб. А зараз, діти, ми з вами поговоримо про вислови. Український народ дуже жартівливий. І іноді деякі вислови е, може сказати дуже у цікавій формі. Красним слівцем, як кажуть. Це теж вислів. Красним слівцем. Давайте зараз я вам ці вислови буду казати, а ви подумаєте, що вони означають, ці вислови. Ну, наприклад, викинути з голови. Мабуть, ви чули або від матусі, або від бабусі, тата, дідуся. Ви мали чути цей вислів. Викинути з голови. Що це означає?
Правильно, забути щось. Викинь з голови і не думай про це, іноді кажуть дорослі. Правильно, це про щось забути потрібно. Далі. Душа в п'яти сховалася. Чули такий вислів? Душа в п'яти сховалася. Це чогось сильно злякатися. Аж ребра світяться. Чули, мабуть, від бабусі, коли приїжджали до бабусі, і вона вам казала, аж ребра світяться. Що це таке? Що дуже худий. Ми завжди для своїх бабусечок дуже худі. Так, хоч в око стрельни. Як виходимо вночі на двір і що кажемо? Хоч в око стрельни. Нічого не видно, темно, правильно? Є такий вислів у нас. Як сніг на голову. Як кажуть, о, як сніг на голову. Тобто це щось несподівано. Наприклад, якась подія сталася несподівано. От на мене прям це як сніг на голову. Несподіванка якась трапилась, правильно? Бути на сьомому небі від щастя. Бути на сьомому небі. Це бути щасливим. Так. Зуб на зуб не попадає. Оце точно. Зуб на зуб не попадає, це точно. Це коли ми влітку йдемо на море і не вилазимо з води, а коли мама нас звідти вже на силу виведе з тої води, з того моря або басейну, як каже, зуб на зуб не попадає. Тобто ми замерзли, нам холодно, правильно? Ніде яблуку впасти. Що це за вислів, як ви думаєте? Наприклад, якийсь концерт або якась подія дуже, і дуже велика кількість людей. Кажуть, ніде яблуку впасти. Тобто дуже багато людей, тісно. А ще українська мова дуже-дуже лагідна. Ми можемо казати звичайні слова дуже м'яко і лагідно. Наприклад, як ви скажете лагідно слово мама? Матуся, матінка, матусечка. Правильно? Дивіться, як лагідно звучить наша українська мова. Давайте далі. Вишиванка.
Як ми скажемо лагідно? Вишиваночка. Правильно? Вишиваночка. Квітка. Як лагідно можна сказати? Квіточка. Правильно. Квіточка. Теж дуже лагідно. Вітер. Вітерець. Лагідно, лагідно. Вітерець. Сонце. Тут ви маєте вже знати, як лагідно можна сказати. Сонечко. Правильно? Коли ми комусь хочемо щось е, лагідно звернутися до когось, ми можемо сказати сонечко, будь ласка. Правильно? Так, пісня. Пісенька. Правильно, пісенька. А таке слово, як вишня. Як ми лагідно скажемо слово вишня? Вишенька. Правильно? Наша українська мова дуже лагідна, милозвучна, дуже гарна співуча, дуже багато пісень українських, які звучать на весь світ. Той же самий Щедрик. Тому давайте сьогодні ми відзначимо наше свято рідної мови України. Якщо не буде мови, не буде України. Я вам даю завдання вивчити віршик. Потім ви мені цей віршик розповісте і скинете на Viber. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. До побачення!